Дякую тобі, Боже, за е, сьогоднішній день, за це богослужіння. Просимо тобі, Тебе, Господи, щоб Ти благословив нам це слово і послужив нам сьогодні на цьому місці Святим Духом. В ім'я Ісуса Христа, Господи, ходи серед нас, збудовуй нас, заохочуй. І Твоїм словом збудовуй нашу віру в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто з вас е, колись попадався на фальшивих грошах? Кому потрапляли фальшиві гроші в руки колись? Або так, що вам треба заплатити, вам кажуть, що ви мені суєте, це папірчик. Не було ні в кого. Не було ні в кого.
В селе это опасно.
О, я попадався, мені попадалися на принтері друковані на ксероксі гривні. Ха-ха, це цікаве пересвідчення. А, бувають фальшиві гроші трапляються. В давнину ви знаєте, що гроші були металеві переважно. Друкували з міді, сплавів і срібла. А дорожчі гроші були зі срібла, простіші були із міді, чеканили їх. От, але то були розмінні такі монети, а цінні були срібні. Золото в біблійні часи не використовували. Золото для, як засіб обігу не використовувалося, срібні. Але срібло можна було підробляти. Завжди люди хотіли, так? Всередину срібла щось запхати. Срібло зверху, а кака всередині. Сплави. Їх перевіряли, ці сплави. Їх перевіряли. Відкрийте Якова, послання до Якова, перший розділ. Ми про справжню віру сьогодні будемо говорити з вами трошечки. І плавно перейдемо в застосування одразу. Якова перший розділ говорить таке.
Так, вірш.
З другого вірша. Вважайте це все за радість, братики і сестрички, коли ви стикаєтесь з різноманітними випробуваннями. Знаючи, що випробування вашої віри, досвідчення, продукує витривалість. Продукує витривалість. Оце слово досвідчення або перевірка, перевіряння – це грецьке слово докімос. Слово докімос, яке означає, а, щось має бути прийняте, прийнятне, зокрема, а, монета справжня. Це слово використовували для перевірки монет.
Знаєте, на зуб пробували, на згин пробували, а паперові гроші ми на дотик пробуємо. Спра... Ця справжня, а ця не справжня. Оця перевірка на справжність, це докімо, це оце слово, випробування вашої віри. На справжність. Бог перевіряє нашу віру на справжність. Справжня віра чи підробка? Справжня віра чи імітована? Зверху віра, а всередині що? А всередині кака. <laughs> Перевірка на справжність. Слово випробування, тести у нас часто виключають мозок просто. Ми чуємо випробування і це говорять по-китайськи, щось християнське слово. Це перевірка на справжність нашої віри. Бог перевіряє нашу віру, справжня вона чи не справжня. Ну і перевірка триває трошки, так? Коли вам на касі скажуть, Боже борони, щоб таке трапилося, коли скажуть, зачекайте секундочку, я зараз вернусь, схоплять вашу купюру і побіжать під підсобку, думайте, як ви будете пояснювати зараз, щось не то. Або коли таке буває, ну вже ніколи не стикалися, приходите в обмінний пункт і у вас не хочуть купюру брати, не було?
Ну, просто не хочуть брати, коли порвана, або пописано, або стерта, стара, да.
А, та то дев'яностий рік, ви несіть її кудись, так, воно не підходить.
Да, да, да. Або візьме з десять відсотків скидкою вартості.
А, п'ятдесят, не хочеш? <laughs> п'ятдесят. Буває таке, що завертають просто, або кажуть, ну, коли біжать в підсобку і кажуть, зачекайте, то за поліцейським побігли. <laughs> Тікайте. А, перевірка на справжність. Бог перевіряє нашу віру на справжність. Ще гарне слово у визначенні цього докіму – це гідне довіри. Щось гідне довіри. Чи наша віра гідна довіри? Чи щось гідне довіри? Або не гідне довіри? Як ми називаємо те, що не гідне довіри? Щось, що...
Підозріло.
Як?
Підозріло.
Підозріло. Вроді вірить, але насправді підозріло. А людина не гідна довіри. Це яка людина?
Якій не можна довіряти.
Якій не можна довіряти. Як ми їх називаємо?
Авантюрист.
Обманщик, авантюрист, брехун, чи як?
Шахрай.
Шахрай. Людина не гідна довіри.
Злодій.
От як?
Інфлюенсери.
Ну, похоже, щось від того є.
Злодій.
Злодій, так. Людині, якій не можна вірити. Недостойна довіри. Зрадники.
І зрадник.
Зрадники. А, те, в що можна вірити, ми довіряємо. А те, в що не можна вірити, воно нас зрадить. Воно нас підведе, воно нас підставить. А, це дуже важливий пункт в цьому місці, в наших стосунках з Богом. А чи людина справді, чи ми насправді довіряємо Богу, чи Бог може покластися на нашу віру, чи ми його підведемо і зрадимо. Він обіпреться на нашу віру, а ми зрадимо, а ми його обманемо. Ви розумієте інакше значення слова випробування? Християни думають про випробування так, що ну, Богові подобається нас ганяти, як на екзамені поганий викладач ганяє по питаннях туди-сюди, вверх-вниз і ще довкола. Так, щоб змок впрів. Мова ж не про те зовсім. Бог перевіряє, чи він може довіритися нам. Чи наша віра гідна того, щоб він нам довірився, щоб він на неї вперся. Бо віра – то підстава сподіваного, пам'ятаєте? Це те, на що Бог, підстава, на яку Бог ставить те, що ми сподіваємося. Чи є там на що поставити, чи я поставлю, а воно все розвалиться. Він перевіряє, чи наше відношення гідне довіри, чи можна довіряти нам, чи ми справжні, чи ми дійсно йому віримо. Випробування нашої віри, знаючи, що випробування вашої віри е, продукує витривалість. Витривалість. Або терпеливість, нас ще пише. Так? Макротумія. А, а терпеливість нехай має досконалу дію. Чин досконалий у нас пише, так? Досконалу дію. В моєму прикладі, досконалий результат. Щоб ви були досконалі і бездоганні, і недостачі ні в чому не мали. Бог хоче, щоб в нас не було недостачі ні в чому. Одним словом, Бог хоче виповнити всі наші потреби і бажання. Щоб коли він нас, нас хтось питав, що тобі треба, ви могли чесно сказати, у мене все є. У мене є більше, ніж я хотів. Не так, що, ну, може би ще чогось, а так, там в мене є це і понад, і ще зверху. Вишеньки. Що тут ще додаси? Досконале. Більш нема недостачі. Бог мене любить так, що виповнює всі мої недостачі. Виповнює мене так, що недостач немає. Навіть якщо подумати, знаєте, як часто нас питають, який в тебе улюблений колір, яку ти їжу найбільше любиш? І ви собі так, яку ж їжу я найбільше люблю?
Навіть не думав ніколи. Буває таке, да? Тяжко відповісти. Отак, щоб хтось спитав у вас, ну чого тобі бракує в житті? Ну давай я тобі зроблю. І щоб ви так, ну я не знаю, чого мені бракує в житті. Бо інші люди скажуть, грошей дайте нам, здоров'я бракує, ще чогось. А Бог хоче, щоб ми були в такому стані, що ми просто розгубилися і не знали, що сказати, бо все виповнено. Це через віру забезпечується в нашому житті. Ми довіряємо Богові ділянку, вчимося вірити йому, думати, що буде так, як він сказав, що він сказав правду. Беремо обітницю, він каже, Матвія сім вісім, Луки одинадцять десять, каже, кожен, хто просить, той отримує, кожен, хто стукає, тому відчинять. Кожен, хто шукає, той знаходить. Ми беремо обітницю, пробуємо цю обітницю, перевіряємо. Раз, два, три, п'ять, десять, і дійсно дізнаємося, що Бог як сказав, так він і робить. Зразу у нас не виходить, але потрошку ми вчимося, і ми дізнаємося, що так, він сказав і робить. І ця впевненість у нас зростає, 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 і потім цей час випробування, він збільшується, бо більші речі ми просимо, і Бог, а ну, чи дійсно буде вірити? А ну, я протягну ще на два дні, чи буде вірити? А ну, якого розміру там та віра? Скільки людина може думати, що буде так, як сказано, якщо воно не приходить, і не приходить, і не приходить, і не, і не приходить, і не приходить, і не приходить. Ще тримається? Тримається. Справжня віра. Так? Віра на десять. десять днів без відповіді. Е, Даниїла, двадцять один день без відповіді. Чекав. Три тижні чекав. Дуже цікава річ. Бог відкрив на минулому тижні через одного з пасторів, сказав, сьогодні додавав до цього Матвія сім вісім, Луки одинадцять десять. Кожен, хто шукає, той знаходить. Не кожен, хто пошукав, знаходить. Чуєте мене? Знаходить той, хто шукає, хто знаходиться в процесі шукання. Кожен, хто стукає, тому відчиняють. Не тому, хто постукав, відчиняють. Не відчинили. Бог сказав, відчиняй тому, хто стукає, а не тому, хто постукав. Що це означає? Це означає оце.
Сусіди вже визивають поліцію.
Відкрилися двері, вже двері.
Поки не відчинять.
Центральний двір.
Відчиняють тим, хто стукає. Любі двері, за якими хтось є, якщо ви будете гримати, стукати в любу пору доби, і там хтось є, вони відчинять. Якщо ви не перестанете стукати. Відчинять хоча б, щоб просто насварити вас, дати вам по голові, не знаю, затягнути вас всередину, убити вас, дати в поліцію. Відчинять, тому що це неможливо витримати. Ми це... Це нове. Це нове. Відчинять тому, хто стукає, а не тому, хто постукав і чекає під дверями і сидить, палатку розбив. Ні, стукає. Знаходить той, хто шукає. Тоді, коли зна... аж доти, доки не знайде. Це тут написано. А ваша терпеливість нехай має досконалу дію. Оця досконала дія – це е, теліос слово, завершений. Досконалий по-грецьки е, це не бездоганний, а завершений. Завершений. Пошук завершений. Коли завершений? Коли знайшли. Або коли здалися. Або коли знайшли. Завершений. Терпеливість нехай має досконалу дію. Дотерпіти, поки не відкриють. Не уходити, поки не відкриють. Стукати, поки не відкриють. Шукати, доки не знайдеш. Якщо ви згубили ключ в квартирі, і вам треба виходити, а ви його десь сунули. Ну нема варіанту вийти і лишити хату відкритою. Нема такого варіанту. Нема варіанту не знайти ключ. Будете шукати, скільки, поки не знайдете. Поки не знайдете, бо інакше треба міняти замок. Ну, це на хвилиночку буде чотири-п'ять тисяч гривень плюс виклик майстра. Шукай, поки не знайдеш, воно тут було, десь впало, переверни все. І скільки часу? Дурні питання, поки не знайдеш. Шукати, поки не знайдеш. І нема варіанта, що не знайде. Ну нема такого варіанту. Ну він не випарувався, він металевий ключ, він впав, десь лежить. Отже, шукай, перебирай сантиметр за сантиметром свій килим, свої щілини, свій диван, поки не знайдеш. І що? Кожен, хто так шукає, він обов'язково знайде, ну бо ключі не випаровуються, вони десь він лежить. Помолитися і шукати, і знайдете. Кожен, хто просить, той отримає. Не попросив і пішов, а просить, і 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 просить. Та скільки можна, вже стільки, поки не дадуть.
Бог сказав, кожен отримає, той, хто просить. Якщо просив чи буде просити, це не рахується. Той, хто просить, отримає. Той, хто просив, не отримає. Той, хто буде просити, не може, бо отримає, може ні, може отримає, може. А той, хто просить, прямо зараз, той отримає. Він в першу чергу отримає. Він отримає раніше всіх, бо він задовбав вже того Бога, чесно кажучи. Як він це пояснює в Луки вісімнадцять, несправедливий суддя. Та щоб просто дістала мене та вдова, ходить і ходить, і канючить, і канючить, і канючить, просто щоб перестала. Я дам відповідь і все, і буде чистий спокій. Дії, дванадцятий розділ, це на завершення. Відкривайте, там є ілюстрація цієї історії, того, про що ми зараз поговорили з вами.
Дії дванадцять.
Так, Дії дванадцять. Віра перевіряється на справжність, незрадливість. І справжня вона, коли вона дочікується до результату. В той час Ірод а, почав хапати людей з церкви. Я перекладаю з англійського, він трошки не такий, як вас, але свіжіше буде сприйматися. А, щоб їм зашкодити. Так він схопив Якова, брата Івана, ну і убив його мечем. А також він побачив, що це подобається юдеям, і він продовжував, і взяв і арештував Петра також. І це було в час опрісників. І коли він його схопив, він запровадив його в в'язницю, віддав солдатам, щоб його охороняли. Маючи намір, що після Пасхи він виведе його перед народом і будуть чинити свій суд, так? Задовольняти свій електорат. Отже, Петро був у в'язниці, але е, молитва за нього відбувалася рясно Божою церквою. Оце слово «рясно» означає без перестанку. Без перестанку. Молитва за нього відбувалася без перестанку. І в ту саму ніч, коли Ірод збирався вже вивести його, в той самий вечір, Петро спав між двома солдатами, зв'язаний ланцюгами. Шостий вірш, так? І охорона була перед дверями, яка пильнувала в'язниці. І ось ангел Господній раптом з'явився, і світло осяяло а, камеру.
І він вдарив Петра збоку, він ляпаса йому дав, розбудив його. І він встав, підняв його і сказав: швиденько вставай, і кайдани поспадали з його рук. І ангел сказав йому: вдягнися, взуйся. І він так зробив. Він сказав йому: схопи свій одяг, підпережися і слідуй за мною. І він вийшов а, і послідував за ним, і він не знав, чи, це ан-, чи цей ангел був реальний, чи це йому снилося. І коли він пройшов е, і другу е, охорону, вони прийшли до залізної брами, яка веде до міста, яка сама відчинилася перед ними. І вони вийшли і пішли вздовж вулиці, і раптом ангел щез. Щез. І тоді Петро прийшов до тями і сказав: отепер я зрозумів, що це Господь послав мені ангела і врятував мене з рук Ірода і від усіх очікувань юдейських. Усвідомивши це, він пішов додому Марії, матері Іванової, яка також, який також називався Марко, Іван Марко, той що Євангеліє від Марка написав. І багато, там, де багато людей зібралися разом і молилися, стукаючи до Господа. І він постукав у двері, і далі ви історію, напевно, знаєте. Вони не очікували його побачити так швидко. Молитися без перестанку. Вони молилися там без перестанку. Не перестаючи. Нас пише ревно, але насправді це без перестанку. Це гляне, це слово в грецькій. Слово ектеніс, ектеніс, це означає без перестанку. Ревно, це в переносному значенні, але буквально не перестаючись. Стукати, поки не відчинить. Просили, поки не що, поки під двері не при-, не прийшов. Бо кожен, хто стукає, йому відчинить. Кожен, хто просить, той отримає. Кожен, хто шукає, той знайде. Бог тільки перевіряє, чи ми перестанемо, чи ні. Перевіряє, чекає, закінчиться твоя віра?
Вона закінчиться коли? Ми часом самі так дивимося на свою віру і просимо Бога за річ неможливу, за якесь чудо. За якесь чудо. І ми розуміємо, що підстав для того, щоб сталося, ну ніяких нема. Ну хіба може Бог щось... А так підстав немає. Ну може, дивлячись на себе, на свою віру, ми думаємо, скільки мені ще вдасться думати отак, ну може. Я і сам не знаю, коли моя віра закінчиться. Може, ну ще день, може, подумаю, а далі зможу далі <laughs> думати так, що скільки можна чекати? Авраам нам в приклад, дуже гарний приклад Авраам. Скільки можна чекати? Авраам, якому сказали принести Ісака в жертву. А саме дороге, що є в його житті. І не просто річ, а людина жива. І не просто людина, а дитина. І не просто дитина, а його єдинородний син. Єдиний. Один єдиний син. Інакше в нього нема. І не буде вже. Це, цей чудом стався просто. І Бог каже, заріж його. Принеси мені його в подарунок. Подаруй мені свого сина. Бо жертва – це подарунок. Я не знаю, чи ви знаєте, жертва – це коли ми йдемо до Бога в гості і несемо коробку цукерок. Ну, Богові цукерок не треба. Він сказав, що з чим до нього в гості приходити. Сказав, з порожніми руками не приходьте, бо то не вічно, не будьте рагулями. Йдете в гості, не, не йдіть з пустими руками, хоча б яблучко візьміть, квіточку візьміть, шоколадку візьміть. Що, правильно ж, ми так всі думаємо. Не приходьте з порожніми руками, перед моє лице, Бог сказав. Це написано в Біблії. Не приходьте, не приходь перед Боже лице з порожніми руками. Ми приходимо до Бога з подякою в новому заповіті. З подякою, з проханням, ще з чимось. Жертву в старому заповіті – це було навчання, з чим приходити перед нього. Жертва – це подарунок Богові. Добрий день, Боже, я прийшов до тебе в гості, ось візьми собі, постав, де ти хочеш. Подарунок. Це тобі. А він сказав, подаруй мені свого сина. І жертва приносилася. Пам'ятаєте, як Богові жертву на вівтар приносили? Ставили, і вона згорала зі всім зразу. Це значить, Бог забрав. Він же ж, ну, він дух, нема рук, ніг, торби, так? Він раз і забрав, і нема, спалив. А людину, а тварину, життя віддати їй. Перерізали горло. Брали, перерізали горло, і Бог забрав. Він казав, дай свого сина. Він віддав свого сина, він приніс, поклав. Він розумів, що він не вбиває сина, а Богові дарує. Але водночас і вбиває, в нього не буде більше сина. Але він так не думав, він не думав, що в нього не буде сина.
В Євреях написано, що він вірив, що навіть якщо він уб'є сина, то Бог має силу воскресити його з мертвих. Бо там був конфлікт. Бог сказав, що буде тобі спадкоємець, буде в тебе великий народ від тебе піде через нього. А тут каже, убий його, принеси його в жертву. Ну не може бути. Я не розумію, Боже, так буде він жити і буде моїм спадкоємцем, чи він зараз помре? Це треба урівняти якось. Ми дивимося на ситуацію, Бог сказав, ти мені вір, і я тобі зроблю, а ситуація каже, нічого не виходить, не виходить. Ні, не вийде, не буде. У нас конфлікт, який... І ми думаємо, що нам треба погодитися із сумнівом. Але Авраам не погодився. Він додав ті дві речі докупи і сказав, Бог пообіцяв, що це буде мій спадкоємець, і Бог сказав його зарізати в жертву йому. Значить, що? Значить, я заріжу його в жертву, і він буде спадкоємець. Ну, напевно, Бог воскресить його. І в Євреях так написано, він вірив, що Бог має силу воскресити його з мертвих. З такими думками він його різав. І він би зарізав його, якби Бог його за руку не хапнув. Сказав, чекай, <laughs> чекай, он ягня, я вже знаю, я, я перевірив, в тебе справжня віра. Він додав докупи ці дві обітниці. І вийшло воскресіння в результаті. Він почав вірити, що Бог має воскресити. Це було круте. Воскресіння в результаті не трагедія, драма і Бог брехун. Ні, Бог, який виконує неможливі речі, воскресити мертвого. Нам треба з нашими сумнівами оце е, вчитися робити. Ситуація каже, що неможливо, нічого не станеться, вже все закінчено, вже все померло. А ми маємо вірити, що Бог сказав правду і думати, що раз Бог сказав, значить він зробить. Навіть якщо все померло, Бог має силу це воскресити. Він сонце може повернути на небі в другу сторону, або всесвіт довкола землі повернути, я не знаю як. Ну він може це, він це робив, це записано, він робив це в нашому житті. Неможливі речі. І це, і те, і те робив неможливо. І зараз знов неможлива річ. Хм. Треба продовжувати вірити Богові. Бо Бог дивиться і випробовує мою віру, чи я буду продовжувати думати, що Він сказав правду. Що не дарма вірити Богу, що то не даремно на нього покладаєш, що то не просто слова, що Він може діяти, що Він може вплинути на моє життя так, що в мене в результаті не буде взагалі ніякої речі, якої я би міг сказати, що мені бракує. Перевірка вашої віри нехай має досконалу дію. Щоб ви були бездоганні, досконалі, щоб вам нічого не бракувало. Вірити Богові до кінця, за кінець, аж туди у Воскресіння, крізь смерть у Воскресіння. Вірити Богові, тому що Богові все можливо.
Все можливо. І не переставати вірити, аж поки не станеться. Продовжувати стукати в ті двері. Стукати, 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 стукати. Швидко, помало, тихенько, голосно, але не переставати, аж поки не відчинить. Аж поки не відчинить. Вони ці, <laughs> перша церква, стукали, гримали, чекали, не переставали. Коли Петро прийшов, е, е, прийшов е, і цей постукав, де тут написано у нас, тринадцятий вірш, чотирнадцятий, Рода пізнала його на голос, прийшла е, і каже, Петро стоїть біля дверей, в п'ятнадцятому вірші вони кажуть, ти що, здуріла?
Не верю.
Петро у в'язниці сидить. <laughs> Який Петро? Ми оце молимося за нього. Вона каже, вже відповідь прийшла. І вони не могли повірити.
Это его ангел.
Настільки не могли повірити, що до дверей не підійшли глянути, бо то ж не віриш і не глянь. Та ні, не може бути, ви розумієте? Але Бог зробив. По їхній неперестаючій вірі. Вони стукали в надії. Давид молився за дитину, яка мала померти. Аж поки не померла. Аж поки не померла. Молився, і молився, і молився, і молився, і молився. Ну, у нього померла. Буває так, що Бог скаже ні. Буває таке. Але треба не переставати, аж поки ну, кінець не стане, не стане ясно, що це ні. Тоді він став, прийняв Божу волю і сказав, ну добре, тоді я до нього піду. Не проблема. Ще скільки, десять-двадцять років, і я буду з ним. Я хотів би, щоб він був зі мною. Ну не він, то буде інший, а я до нього піду. Оце випробування нашої віри, перевірка на справжність, на гідність довіри. Як гроші, Бог перевіряє, чи воно справжнє у нас. Він хоче, щоб ми вірили, вірили йому по-справжньому. І нам треба в цьому практикуватись, тренуватись. Для цього ці всі події відбуваються. Всі події для того, щоб ми навчилися вірити йому по-справжньому. Щоб наша віра, вона була як справжні гроші, як золото. Він каже, як золото, як справжні гроші. Справжня річ. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти нас навчаєш в нашому житті, за всі ситуації, що ти нам даєш для того, щоб цього всього навчити. І ми знаємо, що тобі вдасться, бо ти у всьому перемагаєш. Ти найкращий вчитель, педагог, батько, найкращий Бог на світі. Благослови, Боже, решту цього служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.